В Україні оголосили мораторій на перевірки бізнесу і, знову ж таки, перегляд кримінальних справ протягом року. Мораторій передбачає суттєве обмеження перевірок бізнесу з боку, в першу чергу, правоохоронних органів, а також митниці, податкової і інших контролюючих органів. Перевірки будуть носити точковий характер, але мораторій не буде торкатися сфери підакцизних товарів, ну, тобто виробництво і реалізація алкоголю і тютюну. Бізнес очікувано сприйняв рішення влади щодо мораторію здебільшого позитивно. Великі компанії вважають, що цей крок наразі потрібен для розвитку економіки і оборони країни. Наразі ж критичною проблемою для бізнесу є безпідставно відкриті провадження проти деяких компаній, кажуть в Європейській бізнес-асоціації. Наявність відкритих справ забирають людський ресурс у компанії, адже треба багато сил, щоб підготувати документацію за попередні 3-10 років роботи, а сам факт провадження створює репутаційні ризики компанії перед її підрядниками та партнерами. Таке рішення уряду може позитивно вплинути на детінізацію тіньової економіки. Вибачте за каламбур. Максе, а от як ти думаєш, хіба справді мораторій щось змінить?
Ой, та це як поставити замок на двері, але залишити вікна відкритими. Ну, формально все виглядає гарно, але ж наші служби творчі, вони знайдуть спосіб, ну не знаю, зайти через димохід, наприклад.